Ну і далі про Львівщину. Окупанти запустили по Львівщині дрони. Сьогодні вночі три безпілотники атакували один із об'єктів інфраструктури області. Внаслідок удару виникла пожежа. Працівникам вдалося оперативно її загасити. Є незначні руйнування, обійшлося без жертв та постраждалих. Пошкоджень систем життєзабезпечення області також немає.
З нами на прямому зв'язку зараз пан Ігор Туз, це директор департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації. Пане Ігорю, доброго вам дня.
Вітаємо.
Добрий день, добрий день, студія.
Ну ось, бачите, маємо загрози дронами Російської Федерації по західних областях України. Рідкість насправді в останні тижні бачити саме дрони на Львівщині, але це трапляється. І скажіть, будь ласка, готовність протистояти цій загрозі саме на Львівщині, саме львівському П П О, наскільки вона сьогодні висока?
Ну, звичайно, що ми, як у цілій Україні, і Львівщина також готова, і е, за останній місяць, чи за останній період нам доказали, що фактично е, домінуюча частина всього, що летить в сторону області, воно, звичайно, збивається. От. Ворог зараз хитрий, він, відповідно, задає своїм Б П Л А певні координати, вони там, скоріше всього, як фахівці стверджують, вони е, засилаються з метою виявлення нашого П П О. Е, можливо, не, не основною кінцевою метою є там руйнування, можливо, чогось, тому що, напевно, ворог щось планує в подальшому і має можливість більш такі, е, більш серйозні чи наміри руйнувати нашу інфраструктуру і наше щоденне життя. А що маємо сьогодні по області? Ви коротко вже сказали, що сьогодні вночі чергова була повітряна тривога, близько дві сорок три, майже до п'яти ранку. Таких тривог, до речі, з початку війни на Львівщині вже чотириста двадцять дев'ять. От. І дякувати Богу, що у нас руйнувань немає, що ці Б П Л А, просто один Б П Л А впав на, безпосередньо на територію об'єкту, а два за межами цього об'єкту і як такої шкоди нам не нанесли.
На щастя, про те, що бути готовими до того, що можуть все одно бути атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури, до відключення світла, тепла, чи готова Львівщина і чи можна бути до цього готовими, пане Ігорю?
Ну, ми готуємося, так і вся держава вже в процесі спочатку, можливо, ще й навіть до війни. Зараз активно відпрацьовуються і пункти незламності, які фактично е, працюють для того, щоб надавати послуги населенню або потребуючим. Відповідно, рятувальні підрозділи і органи місцевого самоврядування мають певні резерви для того, щоб за потреби, не дай Боже, за, на час блекауту також надавати певні е, певні послуги громадянам, які в цьому можливо можуть, можливо, можуть їх потребувати. Так? Все, що необхідно є, зараз підбиваються підсумки, готуються пально-мастильні матеріали, інші резерви. Львівщина готується, як і всі інші, тому що ми іншого варіанту у нас немає.
Це так, це правда. Пане Ігорю, дякуємо.
Абсолютно.
Будемо працювати разом над тим, щоб відбивати атаки, дякуючи нашим Збройним силам, і для того, щоб було тепло і світло. Спасибі вам. Ігор Туз був з нами на зв'язку, директор департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації.